Kinomenstanislav.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами кіномен Станіслав. І сьогодні ми будемо говорити про Марію. Марія 2024 року. Драматичний, а точніше навіть трагічний байопік про оперну співачку Марію Каллас. Сумна феміністична картина про втрату голосу і золоту клітку. А також заключна частина жіночої трилогії чилійського режисера і продюсера Пабло Ларраїна. Жіноча трилогія Пабло Ларраїна – цикл із трьох художніх фільмів про знаменитих жінок ХХ сторіччя, однаково нещасних і зламаних своєю долею. Перша картина «Джекі» 16-го року з Наталі Портман у ролі леді Жаклін, яка намагається пережити вбивство чоловіка президента Джона Кеннеді. Друга «Спенсер» 21-го року з Крістен Стюарт у ролі леді Діани, яка страждає від нелюбові принца Чарльза та всієї його королівської родини. Ну і третя, власне, Марія з Анджеліною Джолі у ролі співачки Марії Каллас, яка доживає свій останній тиждень, мучачись від нездатності співати, галюцинуючи та згадуючи минуле. Жіноча трилогія об'єднана сильним феміністичним мотивом, який засуджує безсердечний світ чоловіків та рабську індустрію розваг. Поки леді Жаклін, леді Ді та Ла Каллас не позбудуться суспільно-патріархального гніту та нездорової уваги ЗМІ, щасливими їм не бути. Сценарій Марії, як і попереднього фільму трилогії «Спенсер», написаний британцем Стівеном Найтом. Його головний хіт вам точно відомий. Це серіал «Гострі картузи».
Знаємо, знаємо.
Оператор Марії Едвард Лакмен також вже працював з Ларраїном, знімав його «Графа» – вампірську Netflix-сатиру над диктатором Августо Піночетом. Марію презентували на Венеційському кінофестивалі та ще й в основному конкурсі. Але перемога тоді дісталась сусідній кімнаті Педро Альмодовара. І, якщо чесно, я б не сперечався з цим вибором. Для актриси Анджеліни Джолі роль Марії Каллас стала чи не найпримітнішою за останні 10 років. Так-так, ще з часів «Чаклунки» 2014-го.
Та як ти смієш?
Важко не сприймати Марію як бенефіс Анджеліни Джолі, як її повернення на великі екрани і навіть, у певному сенсі, як сповідь про саму себе. Але про це ми ще трошки згодом поговоримо.
7 місяців Джолі навчалась оперного співу. Вона вивчала стиль Марії Каллас. Вона читала про неї і дивилась фільми за її участю. Каллас, наприклад, знялась у самого П'єра Пазоліні в його «Медеї», звичайно ж, у головній ролі. І як результат, в деяких співочих сценах Марії ми чуємо саме,
Живий голос Джолі.
а не лише архівний Каллас. Трагедія оперної співачки Марії Каллас у Марії Ларраїна глибоко особиста і цілком зрозуміла для акторки Анджеліни Джолі, яка виконує її роль. Як і Каллас, Джолі втратила свій голос.
Я готова на все, щоб його повернути.
Достатньо лише поглянути на фільмографію актриси, щоб переконатись, вона вже давно не може знайти себе, застосувати свої таланти – акторські, режисерські, продюсерські, сценарні, застосувати саме що за призначенням. Як мінімум 10 останніх років, а може навіть і 16, якщо рахувати від підміни Клінта Іствуда, Джолі не вдається реалізуватись в якому-небудь вартісному кіно. Ну от згадайте її нещодавні акторські роботи. Хіба серед них було щось вартісне і примітне?
І знову, як же ти смієш?
Ну дивіться, Джолі пробувалась в якості богині у Марвел-блокбастері «Вічні». І це було несерйозно. Вона гасила лісові пожежі в тих, хто бажає мені смерті. І це було просто безглуздо. Вона озвучувала слониху в дитячому фільмі про горилу Айвана. І це мало хто <laughs> помітив. Ну і вона зіграла в нікому не потрібному Пітері Пені. Ну от правда, зовсім нікому не потрібному. І те ж саме можна сказати і про режисерські проекти актриси. Джолі часто називають полонянкою своєї краси і популярності, подібно до Мерилін Монро, яка, до речі, з'являється і навіть співає у Марії. Джолі нібито приречена на культовий зоряний статус, який не дозволяє їй абстрагуватись, опроститись, повернутись до того, з чого вона починала. Велич і слава Джолі, її впізнаваність і вплив ріднять актрису з Марією Каллас, яка так само нікуди не могла подітись від себе та, прихворівши і втративши голос, страждала від нездатності знову досягти творчих вершин. І от все це служить чудовим акторським матеріалом для Анджеліни Джолі. У Марії вона сяє, практично граючи свою утрировану версію.
Ось Каллас переслуховує музичні платівки із записами власних виступів. Чи вдасться їй колись ще заспівати так само добре? А ось Каллас сперечається з офіціантом в ресторані, доводячи йому, що кожне виконання на сцені має бути суворо індивідуальним, відповідним до місця і часу, а отже, не ідеальним і живим. А ось Каллас намагається розібратись зі своїм минулим, з матір'ю, сестрою, чоловіками, шанувальниками. І всюди трагедія, всюди незадоволеність, всюди обмеження, правила та воля інших.
Як же мені складно жити у світі, де над цим панує воля чоловіка. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, досить.
Так як же цій пташці вирватись з клітки? Як навчитися співати для самої себе, а не для когось іншого? Я впевнений, що Анджеліна Джолі бачить в Марії Каллас своє власне відображення. Марія Каллас у Марії Ларраїна традиційно для жіночої трилогії цього режисера існує у дещо підправленому і викривленому сюрреалістичному просторі. Цей простір є проекцією внутрішнього світу Каллас, її переживань і страждань. Каллас пише автобіографію в своїй голові. Вона сидить на таблетках, вона розмовляє з померлими, вона бачить неіснуючих журналістів. Вона відмовляється лікуватись чи навіть цікавитись своїм медичним діагнозом. Все, особливо перші хвилини фільму, свідчить про те, що Каллас наче завмерла на самому-самому краєчку провалля і от-от зірветься вниз. Париж, 77-й рік, рік смерті Марії Каллас. Втративши голос, причому у найглибшому значенні цього слова, суперзірка потонула в самокопанні та самобичуванні. При цьому причина трагедії Марії Каллас, і це найслабша частина сценарію Стівена Найта, на жаль, зрозуміла не до кінця. В принципі, глядачам демонструють стандартний набір протиріч непересічної особистості. Каллас страшенно самовпевнена, вона постійно грає роль піднесеної богині. Всі, від матері до чоловіка, від фашиста до президента, намагаються нею скористатись. Щастя вже давно не видно, а далі лише гірше. Єдине, заради чого бажає, заради чого хоче жити Каллас, це музика, це спів. Поза сценою життя немає, каже Каллас. Сцена для мене – це все.
Та тільки як жити далі, якщо тобі закритий шлях на сцену? Каллас хворіє. Їй погано, вона більше не може співати так, як вона співала раніше. Єдине, що їй залишилось, це вдавання, це пристосуванство. Усі шахраюють в чомусь, зізнається Марія. Саме це і вбиває Каллас, її категоричне неприйняття себе, її залежність від думки оточуючих, її самозасудження, але й водночас самозакоханість. У фіналі, перед самою своєю смертю, Каллас нарешті виривається з клітки і співає. Вона кричить від щирого серця. І в цей момент відбувається її повернення до суті музики, про яку вона говорила. Музика, народжена з трагедії та бідності. І з цими словами ой як хочеться посперечатись. Коротше, важко зв'язати ось цей клубок протиріч в єдиний логічний і послідовний психологічний портрет Марії Каллас. І саме з цим пов'язані дещо стримані оцінки певних критиків, які подивились фільм Пабло Ларраїна в Венеції. Але фільм вирізняється іншим акторським виконанням Анджеліни Джолі, грацією, аристократизмом та жіночною чарівністю її Марії Каллас. Марія, як і вся жіноча трилогія Пабло Ларраїна, фільм абсолютно ліричний, емоційний у дусі чоловіка і жінки Клода Лелуша. Як там було? Та-да-да-да-да-да-да, та-да-да-да-да, та-да-да, та-да-да. Ларраїн не стільки знімає послідовне кіно, скільки ставить оперу, кінооперу, знімає музичний твір. В якомусь сенсі його «Марія» – це мюзикл, в якому головна героїня втрачає можливість співати. Ось про що це кіно. Сьогодні ми ридали разом з Марією, але всяка трагедія, дуже важливо це пам'ятати, добігає свого кінця. Буду вдячний за ваші лайки, коментарі, репости та підписки, особливо за коментарі, бо на ваші запитання в коментарях я традиційно відповідаю наприкінці наступного випуску. Крім того, нагадую про наші соцмережі Facebook, Instagram, Telegram. Все під єдиною назвою «Кіномен Станіслав». Маємо запитання від Ганна Василевська.
Питання щодо попереднього відео і лекції вживу про небо над Берліном. Як можна трактувати закоханість ангела Даніеля у людину Маріон? Це просто додаткова лінія? Чи, можливо, вона привабила його своїми роздумами, світоглядом? Це може бути історія про те, що вона конвенційно приваблива жінка? Чи це може просто метафора, що любов, будь-яка романтична, до друзів, батьків, дітей і так далі, невід'ємна частина людяності? І один зі способів зобразити те, що Даніель тяжів до земного, це його почуття, чи бажання мати почуття як людини до людини, до Маріон. Обожнюю запитання, в яких вже дана відповідь. Так, звичайно, любов, закоханість ангела Даніеля до красуні-акробатки Маріон є свідченням його тяжіння до людської природи і водночас виразом людяності Даніеля. Даніель бажає тілесної реінкарнації. Він хоче стати людиною. Він хоче побачити, як людина фізично-емоційний світ. І Маріон є символом цього фізично-емоційного світу, його найкращим проявом, найталановитішим, найкрасивішим, найрозумнішим. «Небо над Берліном» – це вкрай філософське кіно. Ну і як тут не пригадати ідеальні дні того ж самого Вендерса на ту ж саму тему? І головна тема «Неба над Берліном» – це людське життя, його краса і цінність. Життя це за Вендерсом настільки привабливе, що навіть ангели ним спокушаються. Дякую за ваше запитання. Ну а ми тим часом продовжуємо рухатись далі. Скоро плануємо перейти на камеру 4К. І тоді всі ці численні скарги на зображення, можливо, зникнуть. Ну а якщо серйозно, то в нас на каналі з'явились міні-подкасти. Насолоджуйтесь. А наступного разу я хочу з вами поговорити про трилерно-документальний серіал від National Geographic, присвячений пінгвінам, лихим пінгвінам. Все, дивіться гарне кіно.
Кіномен Станіслав.